Добрий день, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 8 серпня. Молотимо озиму пшеницю Асорі. Обкошуємо вже дану діляночку. Так, дивіться, тут усе вже вигружаємо знов. І зараз ще один бункер, і буде повна вже машина. Ну і подивіться, скільки змолочено ще. Буквально небагато змолочено, 3-4 круги. Ну, пізніше вже можу щось сказати, вже як буду возити прицепами, бо це ми хочемо намолотити і завести, прочистити комбайна від людських пшениців. Це у нас вже третя репродукція, виходить, Асорі сіяли другу. Трошки прочистимо комбайна на машину. І, коротше, машину завеземо, продамо зразу. А все остальне будемо в склад, бо все одно все не влізе. Врожаї гарні. Може все не влізти, тому так. Ось я взяв на аналіз став. Подивіться, яка пшеничка. Подивіться. Така гарна, крупна пшениця. Така виповнена. Дуже гарне насіння. Добрий день, шановні аграрії, друзі, колеги. Бачите, вже наша пшеничка вже змолочена, Асорі. Тут ми намолотили вчора три прицепи. Ще лишалось 30 сотих, сьогодні цих 30 сотих забрали. Получається, по тонажу вийшов ще один прицеп. Получається, з гектара і 30 сотих площі. Получається по 4 прицепа. Получається 12 тонн. Це врожайність 9 тонн з гектара. Там намолотили машинку. Трошки поламалися, але нічого. Зараз ремонтуємо. Сьогодні знову машину намолотили майже повну. Так, ось бачите, там в дзеркалі комбайн молотить ззаді того кусочка. Ще цього будемо молотити. Коротше, намолотили ми вже газона. Обкосили там знизу полегли. Намолотили газона. І зараз ще буде прицеп з тої дальньої ділянки, ще звідси може з пів прицепа, та й так. Ось наш газон поїхав. Тато повіз, ну, як пішов. Пшениця тяжка. Сьогодні завезли машину зранку, ту, що ми вчора намолотили. З тої ділянки, що я вам зразу показував, то 5900 машина. І це тако рівно з бортами без горбочка. 5900. Пшениця тяжка.